Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кременчук було продано в лізинг автомобіль KIA CERATO. Наш покупець погодився залишити свій відеовідгук у нас на сайті. Скажіть, будь ласка, як багато автомобілів ви переглянули на сайті PlanetAvto перед тим, як вибрати саме цей автомобіль?
Ну, мабуть, більше двох десятків переглядали авто, ну і вийшли на KIA CERATO. Подобався.
Як швидко ви отримали свій автомобіль після внесення авансового платежу?
Ну, приблизно півгодини і все отримано. Документи, ключі, все є. Швидко і без питань.
Чи задоволені ви співпрацею з PlanetAvto?
Так, дуже задоволені, да, рекомендую.
Можливо, у вас є якісь побажання для покращення сервісу PlanetAvto?
Ну, на даний момент все нормально, все задовольняє, сервіс на вищому рівні.
Що б ви ще сказали клієнтам, які ще не наважуються на співпрацю з PlanetAvto?
Не бійтесь, все під гарантією, все чисто прозоро. Після внесення платежу авто ваше на будь-який ваш смак.
Дякую.
Дякую вам.